Оці от світлошумова граната, от бачите, лежить, от стоїть. Це він привіз з Майдану.
Микола Котляр показує на гранату, яку привіз його син.
Там патрони були ще. Оця от граната у мене об коліна вдарилася, і у нього поранена нога була від неї. В інтернеті на своїй сторінці написав, що доля буде вирішуватися в Києві, треба їхати в Київ. Другу не другу, а пользователю інтернету, що як ти пропонуєш боротися. Якщо сидіти з пивом на дивані, то це одне, а я вже купив білет до Києва.
До Києва син Миколи Євген Котляр поїхав під час протестів на Майдані. Він один з трьох харківських героїв Небесної Сотні. Загинув у лютому 14-го року від кулі снайпера на Інститутській.
І іноді, чесно кажучи, здається, що багато в чому, може, і воно і не варто було віддавати життя, коли дивишся, чим все це закінчилося, що все знову прийшло на круги своя і практично. Але я розумію, що такі процеси, вони, так скоро плоди не будуть. І Україна однозначно стала вже не тою, що була. Тому я думаю, що воно безслідно не пропало це 100%.
Сьогодні про сина Микола розповідає студентам. В історичному музеї згадують, якою була революція гідності у Харкові та у Києві.
Навіщо люди вийшли? Навіщо вони вмирали? Навіщо вони клали своє життя, проливали кров?
Питання до батька Євгена Котляра. Як ви відреагували, коли дізналися, що ваш син йде на Майдан? Ви були за чи проти?
Я намагався його втримати. Кажу, ну що ти там, пацани вийшли на цю акцію, а ти поїдеш уже ж не молоденький, 33 роки. Він каже, папа, ні.
На зустріч прийшла і волонтерка Євромайдану Ольга Дунь.
Коли в мене була можливість, я виїздила в Київ і волонтерила. Волонтерила в столовій при будинку профсоюзів. В своєму житті ніколи не пробувала сала, а саме там канапки з салом для всього Майдану, на всі оці віча недільні готувала в великій кількості. І я так для себе відчувала, що це революція наших дітей, яку ми, батьки, не підтримати не могли.
Студентам показали й експозицію у музеї. Це речі учасників, волонтерів та загиблих Євромайдану. Колекцію збирали протягом останніх років. Альона Рязанцева та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.